Віталій Бадалій Шахів грає проти Соліман. Єгипет, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять. Тут, здається, так треба грати. Грай, поки дають. Це, здається, не дуже добре. Мені так здається. Мені так здається. Ну, центр. Дають можливість захопити, захоплю. Пам-пам-парам-пам-пам. Ну, будемо розвиватися. Ну, давай де п'ять тобі не дамо. Десь сюди ти не йдеш. Давай зв'яжемо тебе поки. еф п'ять, еф шість, еф вісімнадцять. Ну, десь активно будемо грати. Цю гру. Десь тут стукну, мабуть. На еф шість. Думаю, наскільки можливо піти тура еф один. Типа великий в нас. Великий в нас перевага, да? Так. <coughs> Чи це не обов'язково це все це діло? Як от ну, дублюються коні, це зазвичай не добре. Ну, типу, не так сильно. Тут слон, можливо, і не дуже добре стоїть. А можливо, байдуже. Ну, десь якщо там такий хід, де п'ять. Можливо, і Е п'ять треба грати. Добре, давай просто зроблю спокійний хід. Поки. Потім, мабуть, так. Ну, взагалі треба було зразу так, мабуть, зіграти. Правда, тут слон стоїть. Тоді що? Знаю. А! А взагалі десь може бути якась жертва ферзя, да? Типу. Потім якось мат поставити. За рахунок слона. Але це, мабуть, фантазії. На жаль. де п'ять він зіграв. Так. Питання в тім, ким ми будемо тут бити. Мабуть, конем.
І потім уже кінь G п'ять буде з ефектами. На мат напали, на взяли, взяли, і тут будемо слоном з ферзем атакувати. Всі фігури мають атакувати. І зазвичай це призведе до якихось шалених жертв. З успіхом. Тому що якщо вас атакує менше фігур, ніж суперника захищає, то може бути якби і не дуже. Такий хід, що тоді? А шість, да, якийсь хід. Слон сюди. My friend, мінятись ми не будемо. А, тут просто тут б'ю. <clears throat> Да і все. Тут проблемки з турою. Бах! Оце твої ходи. Це шість, F шість, А шість. Угу. Ммм, б'ю тоді. Що ж тоді робити? Далі що? Далі є проблемка невеличка. На цей удар буде тут що. А, тут нічого ж не буде у нас. Значить, нема проблем. Чи є щось у нас цікавіше? Можна взагалі так стукнути. Бах, бах, бах. Навіщо? Навіщо це робити? Хочеш ти мінятись? Я то не хочу.
Ну, тоді ти закрив слона, і ми якось тут можемо атакувати. Навіть так. <clears throat> Так, так. Ну, ми звідси то заходимо, друже. Час закінчився. Ну і позиція там не ахті в нього. сімдесят вісім сімдесят чотири. Да, тут не дуже ця позиція, тому що велика перевага, велика перевага в розвитку, і тура вже якби активна у білих. По лінії F вже тиск неприємний. До чого це призвело, що суперник потім еф шість зіграв. <clears throat> Ну, тут ферзь еф три, треба розвиватись краще, а не грати тими ж фігурами. Ну, мені здавалося, що все рівно так треба буде грати. Да, треба було якось боротись з тиском по діагоналі, з сильним слоном. <clears throat> А просто пішака брати, ну окей. От еф шість, ну тепер прослабляється тут поля, десь пункт джі шість. До чого це призвело? До того, що ми натиснули, заставили його зіграти а шість і забрали коня. Ну, багато ходів пішаками суперник робить. А, тут він міг, от, типова ідея, прогнати тут всіх. І десь бе чотири, десь тут, ну, слон е шість. І ввести в гру слона, тому що тут, якби, білі встигають і коня підвести швидше в атаку. Це хороший хід, і не знаю, не, не знаю, тут уже, мабуть, можна не дивитися за чорних якісь шанси, яких уже нема тут. Приходиться віддавати фігуру, а тут був тура еф шість хід. Дуже навіть хід.
Жирага, треба грати слон джі чотири, слон еф п'ять. Ну окей, якщо беремо, то ставимо мат. Не мат, ну. Не мат, ну тут уже трубат. Король тут не виживає. Ну, тура еф шість, да. Я простенько собі зіграв, відійшов. Блискучий хід тут брати то не можна все рівно. По відкритій лінії <clears throat> здвоїлись, перестроїлись. І король собі не знайшов прихисток. <clears throat> Д п'ять. Красота, ні? <clears throat> Приходиться <clears throat> так брати. <clears throat> Ну так, треба, треба відійти, десь тут надавити. Мало приємного. Тура еф п'ять. Ну, все втрачається, позиція програна.